Всіх вітаю, друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, як завжди неочікувано, зима ще раз прийшла до нас, і ми вже так якби все поховали, весь одяг, такий більш-менш теплий, але тепер мусили все це витягувати, щоб зодягнутися. І я собі порозмірковував на цю тему і декілька думок. КОЛОСЯНАМ 3:12 Павло каже так: «Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені у щире милосердя, добрість, покору, лагідність, довготерпіння». Всіх нас час від часу дуже таке питання мучить, що собі зодягнути, як ми виходимо на двір, виходимо до людей. І думку одна людина сказала, де таку цікаву, що інколи це вартує великих грошей. Хтось підмітив, що багато людей купують речі, які їм не потрібні, за гроші, які їм не належать, щоб сподобатися людям, яких вони не люблять. Безумовно, одяг дуже потрібен для кожного з нас, і ми зодягаємося згідно того, яка погода. І сьогодні хотілося б згадати про те, що дуже гарний кутюр'є від Святого Духа є Господь Ісус, і Він запрошує, щоб ми зодягнулися в одяг, пошитий за Словом Божим. І ось ми вже читали, що зодягніться як Божі вибранці, як люди вибрані носити особливий одяг. І я собі розмірковував про те, що одяг буває різний, а інколи ми говоримо одяг від кутюр'є, одяг від, який ми кажемо, що він є фірмовий одяг. Ось, і дуже важливо, щоб ми, як християни, користувалися цим фірменним одягом, бо він відрізняє нас від тих, хто людей, які навколо. І Павло говорить про це, що перш за все, що це одяг світла. 1 СОЛУНЯН 5:5 він каже так: «Бо ви всі сини світла і сини дня. <clears throat> Не належимо ми ночі, ні темряві». І знаєте, у мене є гарна собачка, овчарка бельгійська, Грюніндаль, звуть її Дейзі. І вона чорна, вона така, як воронове крило. І коли я виходжу вночі, і вона біжить, я її зовсім не бачу.
І я собі подумав про те, що вночі цього світа, в цьому темряві, Бог зодягає в нас в одяг світла, а щоб кожен з нас міг бути отім містом наверху гори, щоб світло наше, воно випромінювало славу Божу через нас. Ось, і дуже важливо зодягнутись в Христа. І Галатам 3:27 Павло каже: «Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодяглись». У ньому немає ніякої темряви, він абсолютне світло. Хочу сказати, що носити одяг Христа – це з одного боку сісти за парту у школі Христа. І він каже: прийдіть і навчіться від мене. МАТВІЯ 11:29 він каже так: візьміть на себе моє ярмо і навчіться від мене, бо він є оцей кутюр'є цього духовного одягу. Він каже, дивіться, чому навчіться від мене, бо я тихий серцем і покірливий, і знайдете спокій душам вашим. Ось, і знаєте, дуже багато людей, вони хотіли би вчитися від Христа, і це було в історії людства. Вчилися ходити по воді, вчилися огонь з неба зводити, вчилися воскрешати, зцілювати і дуже-дуже багато чого. Але Господь каже, прийдіть і візьміть цю прикрасу від мого навчання. Він каже, бо я лагідний, ось, і тихий серцем. І це повинно вирізнювати мій одяг, моє становище тут серед цих всіх людей. І знаєте, це би, коли я вважаю на ці речі, це не одяг гіркоти, не одяг злоби, одяг помсти і усякого такого тощо. Ось, а це особливий одяг, який випромінює і відрізняє нас від людей цього світа. Зодягнуться в одяг, пошитий за Божим Словом. І Господь каже, щоб ми не чинили зла, не ревнували за зло, щоб ми мали перемогу над злом, добром. Він каже про те, щоб ми оздобили свій християнський одяг терпінням, довготерпінням, любов'ю, милосердям, милостю, щоб наш одяг, він дійсно вирізняв нас. Знаєте, одного разу, <clears throat> це всім відома історія, коли Давид, він мав перемогу над Голіафом, а Саул йому дещо казав, що возьми ось мій одяг, візьми оцей мій меч, візьми оце все моє обладнання, все оце, все, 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 все. Але Давид трошки походив, каже, ні, це мені незручно. Воно велике, завелике на мене, воно тяжке для мене, і я не буду мати перевагу в швидкості і в іншому. І він пішов так, як він був. Але він був зодягнутий у Божу надію, у віру в Господа. І він казав, що, звертаючись до того Голіафа, він казав такі слова: ти йдеш якби в славу своїх богів, а я йду в славу Господа нашого. Він каже, він віддасть мені тебе, і я буду мати перемогу. Знаєте, ще і ще раз хотілося б зважити на те, що Господь, він дуже гарний кутюр'є для нашого християнського життя. І коли я не розумію, що собі одягнути, коли йду в спілкування чи йду десь, він пропонує одяг світла, одяг любові. Він каже, я хочу приздобити твій одяг благочестям, святістю, милістю, любов'ю. Він каже, я хочу, щоб ти гарно виглядав. Знаєте, це дуже цікаво. Але люди мають таку звичку, перед тим, як виходити десь на двір чи йти в люди, вони приходять до люстерка і вони дивляться, чи дійсно все гаразд. І тому я би казав про те, що дуже важливо відкривати Боже люстерко, Слово Боже, щоб ще раз, ще раз подивитись, що там треба зробити, чи чубчика поправити, чи одяг поміняти, чи може випрати той одяг, щоб він дійсно був гарний і чистий. І це все в духовному сенсі. Тому хай Господь підбадьорить нас, не зважаючи на те, що знову якби прийшла ця зима і ці морози, і приходиться одягати той теплий одяг. Але я хочу сказати, це дуже гарно, дуже гарно говорить нам про те, щоб ми дбали і ми одягалися від Божого кутюр'є, від Ісуса Христа, зодягалися в Нього, в одяг світла. І це приносить радість для Батька нашого Небесного. Тож будьте благословенні і приходьте до Божого гардеробу. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми дуже вдячні Тобі, що одного разу Ти зодягнув нас в одяг спасіння, праведності, Господи, святості, і допоможи нам кожного ранку приходити до цього Божого люстерка, до Твого Слова, щоб подивитися, чи все гаразд. Я дуже дякую Тобі, бо Твій одяг, він дуже вишуканий. Це найкращий одяг, який може людина мати тут, на цій землі. Дякую Тобі за це. Я дякую, що Ти, Господи, Ти дійсно заплатив високу ціну за цей одяг, щоб я мог його носити. І Ти мені його подарував. Я дуже вдячний, що Ти такий був щедрий, щоб я мог зодягнутися в шати спасіння. І, Господи, Ти прикрасив, приздобив мене і кожного з нас. Тому ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за це. Будь благословен, наш Господь, дякуємо Тобі, Небесний Кутюр'є, дякуємо Тобі за цей вишуканий Божий одяг. Слава Тобі, Боже, в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні.
І нехай сам Господь, Він прикрасить вас, ваш одяг духовний, щоб це було помітно, щоб це світло Боже, воно сяяло, щоб люди бачили, як казав Господь, ваші добрі діла, і щоб вся слава завжди належала небесному нашому Батьку. Будьте благословенними. Нехай Господь захистить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, друзів, ваші церкви, ваші домівки. Нехай Божий покров буде над вами. Будьте благословенними в цьому дні.